Мы строили, строили и, наконец, построили!
Але ви, друзі, пам'ятаєте, що основний наш фокус – це доступність. І пам'ятаєте цей випадок, коли ми переміряли всі міські е, посадкові платформи і відкрилася велика істина, що більшість з них були зроблені з порушенням Д Б Н, зависокі, має бути не бли-, не більше тридцяти сантиметрів, а там були по тридцять п'ять, по тридцять шість і по тридцять сім сантиметрів. Через то на деяких маршрутах не могли випустити трамваї, де двері відкриваються назовні через помилку проєктування платформ. І сьогодні я почув тривожні нотки, коли розповідали, чи поїдуть берлінці на Шевченка. Це
Ми тут тестували німецькі, ну, на превеликий жаль, ми їх сюди пускати не будемо, тому що вони все-таки і в Німеччині вже не експлуатуються.
В основному тут будуть німецькі.
Ні, е, оскільки маршрут є, оскільки маршрут вважається е, ва- маршрут з важкими умовами руху, то оскільки є протилежний ухил п'ятдесят, е, сорок два градуси, тому тут передбачаються старші моделі, це є К Т чотири С У моделі. Але електрон також може їздити.
всі питалися, тому що всі цього очікували, і починаються якісь історії, що начебто цей трамвай не може їхати через складні умови, там, тому що він старий і всякі такі бредні.
Блять, ну. Я в шоці.